Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 19 липня 2025 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає туз пентаклів. Гарна карта, яка віщує успіх та досягнення ваших цілей. Можливі якісь фінансові можливості, які відкриються перед вами. Гарні перспективи, гарні пропозиції. Буде можливість багато чого реалізувати, але потрібно, знаєте, ловити цю вдачу, не упустити цього прекрасного моменту, який вам підвернеться. Тому беріть все в свої руки і дійте активно. Тільки так ви зможете досягнути успіху. Не упускайте момента, про який потім можете пожалкувати. Тельці. Для тельців дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків говорить про емоції, про радість, про задоволення, про можливість здійснити якусь свою мрію, своє бажання, відпочити як морально, знаєте, як на емоційному рівні відпочити та досягнути бажаного результату. День досить гарний, перспективний для вас та дасть вам можливість не просто здійснити якусь мрію, а просто гарно провести час. Близнюки. Для близнюків семірка пентаклів. Семірка пентаклів говорить, що вам доведеться ретельно попрацювати. Потрібно набратися терпіння. Успіх так швидко не проходить. Потрібно почекати та прикласти максимум зусиль. І пам'ятайте, терпіння – це саме головне, що вам на протязі дня буде потрібно. Стримайте себе, стримайте свої емоції. Зайвий раз там, де хочеться щось сказати негативне, краще стримати себе в руках. Ви обов'язково досягнете результату, тільки потрібно трошки почекати. Раки. Для раків випадає рицар жезлів, досить такий активний та насичений день. День, в якому не потрібно боятися складності, потрібно йти вперед. Неважливо, що вас там чекає попереду. Можуть виникати багато перешкод на вашому шляху. Але якщо ви перестанете боятися, будете йти тільки вперед і покроково вирішувати свої проблеми, то ви з усім впораєтесь. Леви. Для левів також рицар жезлів. Дуже й дуже насичений день. Подорожі, поїздки, важливі справи, можливі десь моменти перешкод та якихось негативних моментів. Але потрібно не хвилюватися, а спокійно реагувати на будь-яку ситуацію, тому що вирішення цієї проблеми, з якою ви зіштовхнетесь, буде швидше, чим ви думаєте. Діви.
Для дів шестірка жезлів досить гарна така, приємна така карта, карта успіху, рішучості та досягнення ваших цілей. Пам'ятайте, день гарний, перспективний, віщує вам досягнення цілей та перемогу в будь-якій справі, за яку візьметесь. Але пам'ятайте про те, що не варто зазнаватися. Цих успіхів ви досягнули не самотужки, вам допомогли. Просто вмійте подякувати тим людям, які з вами були постійно та допомагали. Терези. В Терезів семірка пентаклів. Досить такий насичений день, в якому багато справ, багато подій. Потрібно набратись терпіння та чекати свого результату, до якого ви так прагнули. Ви його отримаєте. Тільки пам'ятайте, на все свій час. Не поспішайте, не прискорюйте події. Ви досягнете, до чого так мріяли, до чого так прагнули. Просто потрібний певний період. Скорпіони. Скорпіонів трійка пентаклів. Трійка пентаклів говорить про творчість, про ту справу, яка подобається, займаєтесь тим, чим вам до душі. Знаєте, не було часу, не було можливостей, а тут робите те, що приносить радість та задоволення. Улюблена справа, улюблені такі хлопоти, все нравиться, все подобається, люди навколо подобаються, все влаштовує, емоції приємні та позитивні. Просто реалізовуйте себе, свої мрії. Стрільці. Для стрільців десятка жезлів, а стрільці взяли на себе занадто багато справ та обов'язками, з якими досить складно впоратись. Потрібно трошечки збавити темп та розвантажити себе. Потрібно більше подбати про себе, про своє здоров'я і пам'ятати, що такі навантаження, вони для вас зайві. Потрібно більше про себе дбати. Всієї роботи не переробиш, всіх грошей не заробиш, а здоров'я у вас воно одне. Тому розвантажте себе як емоційно, так і фізично. Попросіть про допомогу близьких, дайте їм можливість проявити себе і так далі. Не перевантажуйте себе. Козироги. В козирогів також десятка жезлів. Занадто багато справ та обов'язків ви взяли на себе. Вам потрібно трошечки відпочити, як фізично, так і емоційно. Гарно провести час із друзями, з близькими, поїсти щось смачненьке, відпочити. Іноді трошки побудь лінтяєм, але для вас це досить корисно. Розвантажитись та відпочити. Водолії.
Для водоліїв семірка мечів. Вам варто остерігатися шахраїв та лицемірів, людей, які говорять в очі одне, а за спиною роблять інше, роблять гадості та пліткують. Будьте обережні, обачні в усьому, що кому говорите, що підписуєте і так далі. Обережність зайвою в цей день не буде. Будучи обережним, ви зможете уникнути багато неприємностей. Рибки. Для рибок король пентаклів. Ви на вірному шляху, зможете вирішити певні фінансові питання, зможете себе проявити досить успішно у роботі, матимете чітку позицію, яка допоможе вирішити багато проблем та невдач. Взагалі, чорна смуга залишиться позаду, а наступить світла, гарна та позитивна. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та коментуйте. Бережіть себе, гарного вам дня!